Кожна молода українська дівчина повинна дотримуватись таких заповідей. Ніколи не цілуй нареченого до весілля, а як буде лізти, бий його по пиці. Не кохай одного парубка, а кохай багатьох. Ну і головна, ніколи не кохай кацапа. Загалом таких заповідей існує десять, і були вони створені понад сто років тому таким художником Василем Гулаком, ну, ймовірно, в Києві, бо у нас дуже багато втрачених даних про цього художника і карикатуриста, звісно ж, через радянську владу. У цьому відео ми подивимося всі десять заповідей молодим дівчатам, десять заповідей для молодих хлопців нежонатих і подивимось на інші його листівки. Мене звуть Яна, я досліджую українську культуру, мистецтво, знаходжу всякі прикольчики і розказую тут вам. Гризе м'ячик, який вкрав у когось в парку, мій пес Карі на дивані. Ми трохи поплавлені, тому що сьогодні всю ніч провели в укритті і майже не спали. А ще зараз на дворі дощ, тому я в кадрі з таким теплим чайочком, бо ми дуже замерзли, поки під цією зливою гуляли. І сьогодні вам треба знати про Василя Гулака, художника-карикатуриста з дуже класним почуттям гумору. Ми не знаємо, де народився Василь Гулак, імовірно, це вказане місце як Київ його проживання, хоча листівки часто надруковані в стрийській якійсь друкарні, тобто, скоріше за все, під Львовом. Але ми точно знаємо, що ці листівки, їхній рік народження тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Чим же видатний цей тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік? Давайте розбиратися. За двадцять років до цього, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у Мінську збирається такий нелегальний з'їзд тіпочків, і вони організовують партію, яка називається Російська соціал-демократична робітнича партія. Ще через п'ять років у Лондоні ця партія собі між собою пересварилась і поділилась на більшовиків і меншовиків, на тих, хто хоче більш радикальними методами повалювати існуючий вид влади, і менш радикальними. А назва походить від того, що там людей було більше, а тут менше. Все дуже просто поки що. Ідемо далі. І от у тисяча дев'ятсот сімнадцятому на Росії відбувається переворот, жовтневий переворот, який ми потім вчили в школі, і більшовики захоплюють силою владу. І саме з цього моменту починається становлення більшовицького комуністичного тоталітарного режиму. Захопивши владу в Петрограді, Ленін такий каже своїм тіпулям: так, пацани, коротше, йдемо на, на Україну нападати, давайте її щас по берегу захопимо. Але їхньою суперницею в цьому була така собі Центральна Рада. На той момент це була найорганізованіша сила, у якої величезний авторитет у суспільстві, і люди її підтримують, там такі інтелектуали зібралися. І ця Центральна Рада відкрито виступає проти узурпації влади більшовиками і проти цього перевороту в Росії. Ну і в Україні, по-чесному, ці більшовики не мали сильної підтримки, тому вони вирішили піти іншим шляхом. Вони захопили Харків і буквально з зелені ці чоловічки зі зброєю Збирають там свою власну українську таку раду, де в десять разів менше депутатів, де всі вони сидять, розуміють, що це абсолютно бутафорна історія. І вони такі кажуть, ну все, тепер в Україні є своя, значить, оця сила. І тепер оця сила оголошує війну Центральній Раді. Тобто ми тут взагалі русня не при чому, це все їхня громадянська війна. Правда, щось нагадує? І от саме у цьому році, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, була вперше проголошена така українська незалежність, була створена У Ен Ер, Українська Народна Республіка, яку визнали інші держави навіть. Але проіснувала, на жаль, вона недовго, тому що більшовики буквально уже на початку лютого вісімнадцятого року захопили Київ. І от, ймовірно, у Києві в цей час сидить такий собі художник Василь Гулак і випускає свої листівки про українську культуру, про українське село. Там є, звісно, і такі гострополітичні, різні соціальні карикатури. Але ти просто, коли дивишся на ці сільські листівочки, ти розумієш, що тільки людина, яка дуже сильно любить свою країну, може так її висміювати по-доброму, по-побутовому. І там дуже багато таких сімейних ситуацій про кохання, про стосунки, про якісь сварки, от просто про сільський побут. І серед цих робіт є такі десять заповідей молодим дівчатам, тобто тим, які ще не одружені, як їм треба себе поводити в соціумі. І це такі всі гумористичні листівки. Дуже насмішило мене, що лише чотири з них я знайшла на якомусь християнському сайті в розділі «Християнський гумор». Тому що всі з цих листівок не можна назвати дуже християнськими. Давайте дивитись, що тут є. Заповідь перша – ніколи не цілуй нареченого до весілля, як буде лізти цілуватись, бий його по пиці. Я в дитинстві колись знайшла ці заповіді, роздрукувала і повісила собі на стінці перед робочим столом, бо мені вони так подобались і веселили. От ви бачите, да, такий впізнаваний стиль у нього є. Далі ви зрозумієте, що ми навіть не можемо говорити, що за іменем Василь Гулак ховаються різні люди, тому що саме цей впізнаваний стиль і вирізняє його від інших художників. Заповідь друга. Як підеш побалакати з парубком, оглядайся, чи не наздоганяє тебе мати з дрючиною. У мене прям є історія про те, як ми цього року їздили з мамою в село до наших родичів на гробки і зустрілися там з маминою подругою з дитинства. І вона розповідала, що колись їй дуже подобався один хлопець, але вона не змогла з ним одружитися, бо мати її дрючиною за того хлопця била, і тому їй довелося одружитися з іншим. Це така тяглість традицій, яка від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і до того, я думаю, сотню років існує і по цей день. Я не пропагую, бити дітей не можна, це погано. Заповідь третя. Старому та поганому завжди піднось гарбуза. Ну, хто не знає, піднести гарбуза у метафоричному і буквальному сенсі під час сватання означає відмова. Заповідь четверта. Бувай весела, гарна, жвава, але ніколи не роби так, щоб за тебе парубки бились. От це, мені здається, дуже популярно серед чоловіків.
Заповідь п'ята. Як вийдеш заміж та побачиш, що чоловік чвалає додому п'яний, зараз же неси йому ще чвертку та поцілуй його. До речі, ці листівки також можна сприймати як такий собі щоденничок змін української мови, що вона, як живий організм, всі ці роки мінялася і постійно якісь трансформації з нею відбувалися, і по суті ми говоримо якоюсь мовою, яка доволі сильно відрізняється від тієї, якою говорили люди тоді. І це прям дуже прикольно за цим спостерігати, за цією трансформацією. Заповідь шоста. Не кохай одного парубка, а кохай багатьох. Мені ця заповідь дуже подобається, наприклад. Ну, але, звісно, головна заповідь, яка не втрачає актуальності, не втратить, мабуть, для моїх пра-пра-пра-правнучок, заповідь седьма – ніколи не кохай кацапа. І мені подобається, наскільки гидким він зображає кацапів зі своїми цими балалайками, з уродським обличчям, в їхніх жахливих костюмах і тапках. От ви бачите, Даша, українка, у неї така гарна спідниця, гарні туфельки, а у нього це якесь сільське вбрання гидке. Причому дуже гарно зображено село. От зверніть увагу. Заповідь восьма. Не виходь заміж за довготелесого, бо й поцілувати чоловіка не зможеш. І заповідь дев'ята. Як вийдеш заміж, не скачи в гречку, бо чоловік за це ось чим нагодує. І остання заповідь, ну така дуже чоловікоцентрична, як вийдеш заміж, годуй чоловіка добре, щоб був здоровий, пикатий та товстий, як барило зі слив'янкою. Але ви не подумайте, що Василь Гулак лише жінок вчив, як їм себе поводити до весілля. У нього є такий же самий набір для нежонатого молодика. І там також є десять заповідей. Зараз ми їх також розглянемо. Ці заповіді датуються тим самим тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком, і вони виглядають ось так. Заповідь перша. Подібна на жіночу, бувай гарний, веселий, не дуже п'яний та не одягай смазних чобіт. Я намагалась зрозуміти, що таке смазні чоботи, і знайшла пояснення, що це чоботи, які намащували дьогтем, і тоді вони дуже смерділи. Якщо я не права, напишіть мені, будь ласка, і виправте, але мені здається, що от це воно мається на увазі, що тоді воно неприємно пахне. Заповідь друга – не шукай жінку гарну та розумну, а шукай дурну та багату. Ну, неймовірні просто, хочу собі такий стрій зібрати. І, і класне таке почуття гумору, ніби він бере всі ці болі, е, всі легенди, стереотипи, які існують в українському селі, і просто отак от їх всі зображає в цих своїх листівках. Заповідь третя. Як ідеш до дівчини, не наїдайся цибулі. Я маю це повісити своєму чоловікові просто на кухні, на холодильнику, щоб <laughs> він це бачив постійно перед очима. Для мене з цих всіх заповідей це буде головна. Заповідь четверта. Бери від батька нареченої усі гроші, що має дати за дочкою перед весіллям. Заповідь п'ята. Не кохай одну дівчину, а кохай багато. Ну, подивіться, які у них прекрасні костюми, яка гарна керсетка, і оце от, е, я не знаю, є назва у спідниці, коли вона так на запах. Боже, ну неймовірно красиво, яке українське село гарне.
Заповідь шоста. Цілуй наймичку, але так, щоб наречена не бачила. Тобто, виходить, ми можемо сказати, що це була якась поширений сюжет співіснування з наймичками, раз це настільки стереотипізовано, що прям людей веселило. От ці листівки я бачила, що там на них тираж на кожній по тисячу штук. Тобто вони дійсно користувались популярністю і люди їх купували. Заповідь седьма. Ніколи не женися так, щоб жінка була сильніша від тебе, бо будеш битий. У мене в дитинстві колись сестра себе постригла, як цей чувак. Їй було гарно, вона красива. Заповідь вісьма. Не дивись на те, що наречена погана. Поживеш, покохаєш. Щось у нього так багато про поганих наречених. Ух, яка у неї родина. Заповідь дев'ята. Перед весіллям купи собі аероплан, бо, може, після весілля прийдеться втікати від жінки. І остання заповідь подібна, це така дзеркальна трішки до заповідей неженатим дівчатам. Не одружуйся з довготелесою, бо і поцілувати жінку не зможеш. Насправді його доробок зовсім не обмежується лише цими заповідями з хіхоньками-хахоньками для хлопчиків і дівчаток. Ні. У нього в доробку понад триста п'ятдесят різних листівок. Там є якісь гостро політичні, іронічні, саркастичні, є і про побут селян, дуже багато про Шевченка і про алкоголь, зараз ми до них дійдемо. Взагалі Василь Гулак працював з рядом періодичних видань, які тоді виходили в Києві, наприклад, «Київське життя», «Київська думка» та журнал сатири «Цвях». Але, на жаль, мені не вдалося знайти ніякої інформації про ці журнали. Тому давайте розглядати далі його листівки. Найбільша, напевно, за обсягом це рубрика, присвячена алкоголю і алкоголізму загалом. Тема свиней розкрита повністю. Ось тут, наприклад, він дякує куму і дітям, що зібрались коло його хати, бо думає, що свині то його кінти, п'яний прийшов додому. А тут він цілується зі свиною і каже: Оксано, відчепись, вже годі, я не такий дуже ласий цілуватися. Ну, мені здається, що це все були такі козаки, бо ось він, наприклад, п'яний козак говорить з індиком і каже йому, що не галасуйте так, пане старшина, бо я вас дуже злякався. Випив таки випив, яке ваше діло? І у цієї листівки є два варіанти. Тут ще один є важливий діалог з індиком чи не індиком. А як ця штука називається, яка робить? Діалоги з неживими предметами або з якимись тваринами – це прям топчик. У нього дуже такого багато. От він показує на млина і каже, оце дурний Опанас, звеш його випить по чарці, а він стоїть, махає руками і не йде. І ось це, мабуть, також десь за селом в полі сидить такий козак вусатий і каже, ну ж бо, Данило, не будь такий пишний, кажу тобі, ходи та вип'єм по чарці.
Це він зі свинею говорить. Це я на всякий випадок озвучую все, тому що раптом ви миєте посуд і не дивитеся в екран, то я вам опишу, що зображено на картинках. Ось тут стоїть, підпирає дерево козак і кричить кабану: «Куме, підожди, не тікай, вип'єм по чарці», а жінка, видно, скоро буде його сварить і цьому козаку буде непереливки. Але є і про жінок, які люблять випити. Ось, наприклад, «Ой, випила, вихилила, сама себе похвалила, бо я панського роду, п'ю горілочку, як воду». А тут інший козак прийшов в гості до свого кінта і говорить з черепаночком води, чи як це ковшик називається. «Здрастуйте, тітко Горпина, а чого це у вас ніс зробився такий довгий? Що кажете, от горілки?» І на нього так осуждающе дивиться його сусід через паркан. А це п'яний козак іде додому, хоч би в калюжі тій він не втопився, і каже, що у лузі ще й при березі червона калина, та й добре зараз під калиною ляжемо. Він ще багато використовує і цитат від Шевченка, від народних пісень, і якусь народну творчість, і як класно можна їхні костюми обдивитися, як виглядали в селі хати, як виглядав загалом ландшафт, чи якісь мультики дивишся. От це прям моя одна з улюблених, де дивиться він на дерево, чоловік, і каже: «А позвольте вас спитати, чи ви не знаєте, де моя хата?» А тут заховалася у нього в лівій руці така от пляшечка з горілочкою. І такий самий чоловік, який говорить з опудалом на городі, каже, щоб віддав йому пляшку. Оце іде такий козак з величезною, величезною пляшкою горілки і каже: оце візьмеш собі до обіда капличку горілки, так люди зараз і кажуть, п'янюгу. А тут стоїть сам один посеред вулиці чоловік, який своїм поясом підперезаний зачепився за паркан та каже: побачиш, Пилип, дам тобі по пиці, пусти, не держи, йолопе, бо мене явтух жде. Ой, ну про п'янство тут геть багато, можна дуже довго говорити, але вони всі такі гарні, хочеться їх всі роздивитися. І от попри те, що вони показують навіть якісь сварки, що завгодно, вони такі добрі і милі, ну просто приємно на них дивитися. Ну і ще прикольно, він так відображає тут те, як прийшов такий маленький технічний прогрес, і люди в селі починають його освоювати. От там ми вже бачили, був аероплан, і ось знову він е, летить на небо, дивиться, а там немає жодного шинку і нема де випити горілки. І ще одна на подібну тему, де чоловіки п'яненькі дивляться, як летить цей літак. Бо я так думаю, що, мабуть, дійсно в житті було багато комічних ситуацій з тими літаками, коли люди не знали, що це таке, і лякалися, що то в небі жужжить. І каже: ой, лишечко, вже ж з неба пляшки з горілкою летять, бо, видно, друг йому накинув з літака. І тут є ще зовсім в іншому стилі такі пословиці і поговорки. Муж і жена – одна сатана. О, це багато кому хочеться показати мені іноді. За злоязычие, это грозит и вам.
Я взагалі, коли починала робити це відео, думала, ну це буде таке коротеньке відео на три минутки, я покажу ці заповіді молодим дівчатам, ми похіхікаємо і закінчиться, але виявляється, у нього надзвичайно велика кількість робіт. І це так прикольно, що завдяки ним можна, по суті, навіть вивчати в якомусь сенсі нашу історію. І навіть ми не знаємо, чи Василь Гулак його справжнє ім'я, тому що за часів радянської влади треба було бути дуже обережним і за цими політичними, сатиричними історіями тебе могли легко... Так що треба було якусь, про якусь безпеку свою думати. Тому про нього дуже мало збереглося інформації, плюс могли потім якось підчищати ці всі дані. Ми не знаємо ні де він народився, ні коли, ні коли він помер. Але у нас є оцей доробок, і це дуже класно про нього знати, берегти, показувати своїм дітям. Поки я шукала інформацію про цього художника, то натрапила на новину, що на фронті загинув захисник України з таким самим іменем Василь Гулак, тому мені здається, що буде дуже логічно присвятити цей випуск саме йому, адже саме завдяки захисникам і захисницям України ми маємо змогу тут хоч трошки пробувати в контрпропаганду і не давати Росії красти нашу культуру, як вони робили це століттями. Тому підтримуйте З С У, донатьте, волонтерте, тому що у нас всіх спільна мета. І навіть емоційна підтримка і подяка воїнам – це вже дуже важлива річ. Не забувайте і про це. Дуже дякую, що подивилися цей випуск. Бачили, мені Влад запалив там свічечки такі красиві. Мені здається, це був прикольний випуск. Сподіваюся, вам теж він сподобався. Все, гарного вам дня, пока-пока. Ви зацінили мій класний стиль? Мені так понравилось. Дуже класний лук. В следующий раз теж щось таке веселе зроблю.